Промахнулись. Цей, до речі, хорош. Чому мою позицію не показують? Не понимаю. Вот только я. Полетели! Ой, блин. Нет! Так. Давай, давай, живи, живи, давай, давай, живи, живи. Жигульонок, ти будеш мене спавнить, блин. <coughs> Клас, ПВПшку. Вы чё, приколисты? Так, живи, живи. Умоляю, просто живи. Просто живи. Просто живи, живи, живи. Живи! Він як це зробив? Він як це зробив? І ми виграли! Ну так, в мене така позиція. Тому що я на неї збирав. Добре, думаю, вже можна попрощатись. З вами був Sikra, тож всім бувайте, всім пока.